Навідують чи не щодня могилу захисника Донецького аеропорту Ніколая Ніколаєнка його батьки. Їхній син зазнав осколкових поранень і 15 січня 2015 року помер у лікарні міста Бахмут. Кіборгу був 21 рік. Його мати Валентина говорить, пам'ятає кожну розмову з ним.
Дуже часто показували фрагменти по телебаченню, інтерв'ю з Донецького аеропорту і Піски. Це рядом же воно. Я йому кажу: "Синочок, як там важко?" Він каже: "Ні, мам, ти що, у нас все прекрасно, у нас все хорошо". А от уже десь 14-го, може 12 січня, каже: "Мама, там усе, те, що ти бачиш, все дійсно так". 8 років, як він положив своє життя за Україну. Ну нам від цього, як кажуть, біль зникає, проходить. Ні, вона не проходить. З нею просто живеш. Він був не тільки для нас найкращих, а для й побратимів.
Приходить на могилу сина Сергія, який загинув у жовтні 2014 року, і сумчанка Ріта Палешко.
А це ж наші перші хлопці, які загинули. Скільки сиріт лишилося, скільки вдів, скільки матерів бідних нещасних. Це не передати. І кожен день воно ж бахкає і бахкає, кожен день воно в Дніпрі. Це не передати.
Навідав товариша, який загинув у бою під Низами 1 березня 2022 року, і сумчанин Володимир Сапич.
Он очень близок мне был. Ну и вообще он такой геройский человек. Память – это хорошо. Это нужно, безусловно, нужно. Но самое главное, с моей точки зрения, не только чтобы память эта сохранялась, вот, особенно молодежи, воспитывать у них моральную готовность к защите.
Понад 8 років тому військові, добровольці, медики та волонтери впродовж 242 діб захищали летовище.
Кіборги витримали, не витримав бетон. 242 дня в далекому 2014 році, з 14 на 15 рік, наші воїни захищали Донецький аеропорт ціною власного життя. Більше 200 військовослужбовців і всіх, хто там захищали, загинуло. Тому ми сьогодні безпосередньо <clears throat> на міському цвинтарі вшановуємо тих людей, які віддали життя за нашу Україну.
Бої за Донецький аеропорт тривали з вересня 2014 року до 23 січня 2015 року. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне, Новини, Суми.